Е, Валентин Кеда, двадцять четвертий, Станіслав Корінь, восьмий, Олександр Маляєв, двадцятий, Андрій Троян, перший і Антон Шихайлов, номер четвертий. Привітання команд. Ну і зараз будуть розігрувати в першому колі обидва колективи. Тоді якраз перехоплення. Дронь на партнера, момент. Дронь не забиває. Перший момент. Станіслав продовжує бути з м'ячем. Савінський під ліву пробиває. Троян на місці. І гравці Сі Ай Team вибивають просто за бокову. Знову на Шихайлова. Переведення. Шихайлов. Атака. Удар вище воріт. Пробиває в цьому епізоді Антон. Передача на Холодкова. Можна шукати Червінського. Червінський залишає Славінському. Славінський з лівої. В кут пробиває. Андрій Троян. Переводить. Михайло Мельник пробиває. Троян на місці. Підбирання Бородушко з лівої. Забиває Артур Бородушко. Ну ось помилка Андрія Трояна. І рахунок поєдинку відкрито. Можна грати. Перехоплення. Удар. Мельник на місці. Добивання. І м'яч іде на куту. Розігрують гравці Сі Ай Team. Простріл. Мельник забирає. Ну і це жовта. Це жовта картка. Дмитро Червінський. Удар. Троян на місці. Добивання. Червінський два нуль. два нуль стає рахунок. Червінський забиває другий гол. І Alser збільшує перевагу. Дмитро Червінський. Удар.
Перехоплення Сі Ай Team розіграли. Центру тут фол проти Шихайлова. Четвертий фол. Шихайлов швиденько розігрує. Данильчук пробиває і забиває. Тарас два один. Сі Ай Team відігрує один гол. чотири шість по фолам. Ну, перехоплення Сі Ай Team розіграли. Центру тут фол проти Шихайлова. Штрафний удар. десятиметровий. Михайло Мельник буде пробивати. Мельник! Троян на місці. Зараз кіпер Сі Ай Team рятує. Штрафний удар. десятиметровий. Червінський. Момент. Заблокований удар. Тут пробиває Кеда. Небезпечно. Біля воріт Алсера. Боротьба, перехоплення Шихайлова. Шихайлов праворуч на партнера. Момент. Відбивається Алсер. Червінський просто. Троян віддає праворуч. Дронь пресингує гравець Алсера. Втікає він від опіки. Дронь. Праворуч. Атака продовжується. Простріл! І м'яч сітці. Забиває у нас Станіслав Корінь. два два. Троян віддає праворуч. Дронь пресингує гравець Алсера. Втікає він від опіки. Колективам потрібно починати. Бородушко. Ліворуч на Холодкова. Холодков. Атака Алсера продовжується. Момент. М'яч сітці. Забиває Валерій Холодков. Рахунок стає три два. Колективам потрібно починати. Бородушко. Ліворуч на Холодкова. Холодков. І тут Разаничук спокійно відпрацьовує в захисті. Грає на Шихайла, той пробиває, Мельник фіксує м'яч в руки.
Троян вкидає вперед, контратака Сі Ай Team, момент, Данільчук. Данільчук під себе, Дронь пробиває, момент! І м'яч не залітає. На центр показують арбітри. Троян вкидає вперед, контратака Сі Ай Team, момент, Данільчук. Данільчук під...
Ти що гониш і лікті вибираєш? Свисти!
Ну, зараз Бородушко та Корінь отримують по жовтій. Сі Ай Team дорозігрувати. Ну і Філаткін отримує жовту від арбітра. Жовтки не проходить передача, Дронь класно на перехопленні. Шихайлов пробиває, Мельник на місці. Забирає Михайло в руки, фіксує в цьому епізоді. чотири п'ятдесят. Перемогу е, в такій же гольовій перестрілці. Тут момент, Шихайлов, Мельник! Михайло Мельник рятує команду. Мельник на Холодкова. Холодков праворуч. Не проходить передача, аут на користь команди Сі Ай Team. Євген Дронь буде виводити. Шихайлов. Холодков праворуч. Можна грати. Момент! Рятує Троян. двадцять до завершення. Алсер розігрує кутовий. Підключають Мельника. Мельник пробиває повз ворота. Кидає Алсера. Захищалися гравці Сі Ай Team. двадцять дві секунди. Пробиває Кида небезпечно. Дві секунди. Дві секунди залишається до завершення поєдинку. Ну і на цьому одна секунда. Я думаю, що нічого вже за цю секунду не станеться. Славінський. Передача вперед. І на цьому, друзі, поєдинок завершується три три в матчі Алсер Сі Ай Team.